Це ютуб-канал «Говорить Великий Львів». На зв'язку з нами є Дмитро Корчинський, письменник, засновник батальйону «Братство». Вітаю вас, пане Дмитре.
Вітаю вас.
Розпочнімо із переговорів, злиті переговори спецпредставника Трампа Віткоффа і помічника Путіна Ушакова. Що в них, можливо, між рядками побачили ви?
Я думаю, що всі побачили, не тільки я, що Віткофф консультує, е, е, Віткофф консультує московитів про те, як їм провадити переговори з Трампом. Він консультує їх, як зробити візит Зеленського до Трампа неуспішним. І фактично, якщо раніше ми думали, що він і вся ця нинішня американська адміністрація зраджують Україну, то бачимо, що ні, вони зраджують і Сполучені Штати точно так само. Адже співпраця, такого роду співпраця високого державного чиновника в Сполучених Штатах з стратегічним противником інакше ніж зрадою з формальної точки зору не може бути. І те, що Трамп приймає, це нормально. Ми могли би подумати, що Трамп ну, просто відкладає проблему. Він не хоче визнати те, що його не один з найбільших його співробітників, консультантів і друзів виявився зрадником і хоче розібратися з ним потім. Але ні, Трамп його посилає в Москву для того, щоб далі провадити переговори, тобто лишає його в процесі. І це означає, що Трамп точно такий самий зрадник американських інтересів, як і Віткофф. І думаю, що якщо американське суспільство, американські політики, політикум не зможе розібратися з цією ситуацією, то це дуже погано. Це свідчення дуже глибокої кризи.
Те, про що ви вже згадали щойно, що Віткофф своєю порадою росіянам, аби Путін подзвонив Трампу перед приїздом Зеленського, зірвав передачу томагавків в Україні. Ну от ми можемо стверджувати, що це поведінка Віткоффа, це така поведінка агентури, чи все ж, можливо, він такий корисний дурень?
Ну, з формальної точки зору він зрадник. Як не візьми. А він зрадник по причині дурощі чи зрадник свідомий, це не все одно, зрештою, якщо результат один той самий, але складається враження, що ні, що він свідомо це робить. Е, і не тільки він. Для Трампа Московія – це партнер, насправді, а не стратегічний противник. Це для американської держави Московія стратегічний противник, а для Трампа вона партнер. Тобто Трамп е, і люди Трампа обговорюють е, мирні пропозиції Україні, фактично пропозиції по, по частковій капітуляції України не зі своїми партнерами по НАТО, не з Україною. Вони їх обговорюють з Москвою.
Трамп каже, що Віткофф повинен продати Україну Москві. Ми могли би подумати, що це метафора, але коли справа стосується торгівлі, продажу, Трамп завжди говорить дуже серйозно. Тобто для нього це не метафора, це справді дискурс. Він е, справді розглядає питання про продажу Україні Москві. І Москва для нього е, партнер і е, покупець. Власне кажучи, на покупця треба тиснути для того, щоб він дав більшу ціну, але його не можна знищити. Саме тому у нас нема томагавків. Не тільки тому, що Віткофф зрадник. Нема томагавків, тому що не, не потрібно знищувати покупця. Покупця треба дотискати до доброї ціни. От, власне кажучи, всі стосунки Трампа з Москвою і всі стосунки Трампа з Україною, з Європою цим і пояснюються. Він партнер Москви і він продавець. Власне, це ми і побачили. Те, що ми раніше підозрювали, тепер ми бачимо достеменно з плівок, опублікованих Блумбергом, з цих перехоплених розмов. І найбільше, що мене дивує, що все виявилося саме так погано, як ми про це і розповідали раніше. Тобто виявилося, що ми не брехали, коли говорили, що Трамп потвора, Віткофф, що Віткофф, власне кажучи, продався Москві, так воно і є.
Як вважаєте, Віткоффа все ж відсунуть від справ чи, чи залишать? Можливо, от Росія зараз йому підіграє і, наприклад, зробить якийсь такий крок назустріч і подадуть це як особисто його таку заслугу. Чи тепер він вже такий відіграний гравець?
Для Трампа він поки що не відіграний гравець, навпаки, Трамп доручає йому важливу місію. А як для американців, як для республіканської партії, для Конгресу, для Сенату, ми зараз подивимося. Це справді дуже скандальна ситуація. В Сполучених Штатах, як ми знаємо, це сприймається як дуже скандальна ситуація. І, власне, це привід для того, щоб всі опоненти Трампа, і демократи, і значна частина республіканської партії перейшли в атаку. І на цьому етапі Трампу потрібно буде пожертвувати Віткоффом. Очевидно. Чи зробить він це, чи ні, не знаю, тому що як там зараз в нинішній, в нинішній Америці, вона сильно змінилася за останній час. Ця Америка, і ми там з вами вже погано розуміємо всі ці американські, внутрішньоамериканські процеси.
Також є злиті переговори Ушакова і ще одного переговорника від Путіна Дмитрієва. І з цієї їхньої розмови Ушаков виглядає таким більш серйозним гравцем. Чи не так?
Ну так, він і по статусу більш серйозний гравець, він зараз більш серйозний гравець, ніж міністр закордонних справ Ерефії Лавров. Це означає, що він входить в найближче коло Путіна і значною мірою визначає зовнішню політику Ерефії.
А,
А, а, а Дмитрієв просто посильний. Тобто він, скажімо, людина, яку посилають інтригувати, домовлятися, жужжать, терти з несерйозними людьми на зразок Віткоффа.
а от хто міг злити ці розмови? Є різні припущення, нібито американські спецслужби, інші ж кажуть, що це могли зробити росіяни.
Це мені здається, що росіяни швидше всього. З тієї причини, що у них всередині все-таки загострюються конфлікти в Ерефії і воюють між собою те, що раніше називалося вежі Кремля, і е, злили швидше всього вони. Тобто це внутрішня московицька боротьба, яку вони підкріплюють через зливи для, до американської преси.
Насправді ж Росії не потрібен жодний мирний план, окрім повної капітуляції України. І навряд чи Путін погодиться на те, що обговорили у Женеві. Це просто таке затягування часу, чи як це назвати?
Давайте так, там є різні угруповання, які мають різні інтереси. В цілому Московія ворожа вся до України. Звісно, що вся Московія хотіла би, щоб Україна зникла. Вони всі хотіли би нас окупувати. Але розбіжності в тактичних завданнях дуже суттєві. І розбіжності в інтересах дуже суттєві. Дуже багато в Московії, в тому числі людей із числа ближнього кола Путіна, із числа еліти, із бізнес-еліти, та навіть із силовиків постраждали від довгої війни. І їм би хотілося би тимчасової паузи. Багато хто вважає, що в разі тимчасового перемир'я Московія зможе укріпити свої позиції, а Україна і Європа ще більше послабне. Тобто вони розуміють, що, наприклад, перемир'я на будь-яких умовах, це означає, що Україна одразу буде отримувати менше коштів на утримання збройних сил і менше озброєнь. Це буде означати, що в Україні почнеться політичний процес, передвиборчий, взаємна гризня, ми всі порозриваємо одне одного. Е, Україна, вони думають, точно не буде е, далі вкладатися в виробництво озброєнь так само, як вона вкладалася раніше. Вони гадають, що велика кількість А українці виїдуть за кордон, бо відкриються кордони після перемир'я, і тоді можна буде через кілька місяців або через рік е, уже продовжити наступ з кращих позицій. А Московія, навпаки, залиже рани, е, виготовить достатню кількість далекобійної зброї. Зараз у них все, що виготовляється, одразу йде в справу, а так будуть запаси. Зможе е, законтрактувати нових ванюшек і, скажімо, краще зробити паузу. Багато хто так в Московії думає, що їм це вигідно. Дехто вважає, що ні, не вигідно. Така боротьба ведеться між цими угрупованнями, ведеться вона і за ресурси, і за бачення майбутнього, і тобто там є різні групи. Скажімо, а Путін між цими групами, звісно, що він значною мірою мотор процесу, але не тільки він все вирішує.
Щодо миру, перемир'я, чи вірите ви в цей мир до кінця двадцять п'ятого року, як от про це каже генсек НАТО Марк Рютте, що є начебто великі шанси?
Ну, якісь шанси є. Кажу, в тому випадку, якщо ця думка, про яку я говорив, переможе в Москві. Що якщо ті люди, які вважають, що Україна більше послаблена під час перемир'я, ніж зараз, коли вона все-таки мобілізована і воює, бо Україна завжди, в історії ми це бачимо, що поки Україна воює, поки вона чинить спротив, вона все-таки є сильною. А коли е, настає мир, то Україна одразу слабна і люди в Україні починають воювати між собою. Е, тобто, якщо така думка переможе в Москві, то так, можливо, перемир'я до кінця року, але до кінця наступного року буде нова війна.
Невтішні прогнози. Путін підписав стратегію державної національної політики Росії до дві тисячі тридцять шостого року. Згідно з текстом документа, до дві тисячі тридцять шостого року дев'яносто п'ять відсотків жителів Російської Федерації мають ідентифікувати себе насамперед як росіяни. Чи це взагалі реально, от якщо ми бачимо, скільки на болотах є національностей?
Це абсолютно реально, і більше того, багато з них ідентифікують себе як росіяни. І це відбувається таким чином, що перше покоління із шкурного інтересу ідентифікує себе як росіян, так він дагестанець, наприклад, аварець. Ну, хай я буду росіянином, тому що таким чином я зможу зайняти посаду, наприклад, в міграційному департаменті Ерефії в Москві, там багато дагестанців. Звісно, я при цьому маю бути росіянином і, скажімо, у мене в шафі має стояти балалайка, в шафі кабінету. Але наступне покоління вже всерйоз сприймає себе як росіян. Якщо ми пошкребемо кожного росіянина, виявиться, що у нього бабуся з Гудаути, а мати з Конотопа. Тобто всі росіяни – це росіяни – це натовп людей, які забули свою справжню національність.
І е, я думаю, що ці зусилля завжди були е, продуктивні в Москві. Е, тобто вони русифікували, і це завжди було продуктивно. Тобто там же величезна кількість колишніх українців, величезна кількість колишніх вірмен, колишніх татарів, колишніх представників угорофінських народів, які зараз щиро вважають себе росіянами.
Дякую вам за цю розмову. Дмитро Корчинський, письменник, засновник батальйону «Братство», був з нами на зв'язку. Дякую.
Дякую вам.